Часу доби вашій увазі хочемо представити ось такий автомобіль. Це Jeep WAGONEER. Доволі крутий автомобіль. Автомобіль повністю на ходу, жодної помилочки. На аукціоні продавався пошкоджений водою. Ну, взагалі в салоні води не було, жодної помилки, все працює, абсолютно все працює. Часто є такі варіанти, що їх під шумок теж списують. Це майже 23 рік, 10 місяць 22 року. Це повноцінний семимісний автомобіль. Доволі величезний автомобіль. На хорошій комплектації, радари, задні, передні парктроніки, сліпі зони, камери 360. Ось такий корабль. Щось типу класу Escalade. Місця доволі багато всередині. От я сідаю взаді. Просто місця доволі багато. Всередині теж виглядає доволі гарно. Преміальна акустика Alpine. Сліпі зони також є. Обдуви, вентиляція. В принципі, всі асистенти. Камера 360. Машинка повністю на ходу. 19 тисяч миль. Хто любить великі автомобілі, сімейні автомобілі такі, от це саме варіант для вас. Повністю справний цілий автомобіль. Можна сказати, що за півціни.